Усіх вітаю! Нарешті прийшов час зробити відгук користувача на 26 тисяч кілометрів. І тут ви дізнаєтесь, яке життя чекає після 25 тисяч. Ну і почнімо відгук з того, що по мотоциклу робилося, починаючи з 19,5 тисяч. Тобто перше, що зроблено, це замінені сальники, пильники вилки, масло в вилці замінено. Текло вже в мене ліве перо. І було вирішено вже зробити, так як пробіг вже солідний. Потім підшипники переднього колеса були вже трошки підгулявші, то їх теж замінили. Замінено було задній підшипник, усі три. Також замінені були демпфери зірки. Вони були вже добряче підтерті. Ось така на них вироботка йде. Тобто їх вже світить міняти на 20 тисяч. Далі було перемито прогресію маятник. Там було суховато, тому вже прикріплю фотку, які були вироботки на втулках. І ще замінили слайдер цепка, також був стертий. Все. Майже на цілий оберт добавив, піджав. Все нормально, зараз фіксуємо шайбою і можна закривати. Далі було замінено рідину охолоджуючу. Також я зірвав зливний болт, тому прийшлось знімати ці хомути з помпи і класти мотоцикл на бік, щоб його злити. Також поміняв фільтра, повітряний, паливний, і поміняв кришку радіатора. Тепер вона в мене виглядає ось так. Ось так виглядає стара кришка. Видно, що її вже прийшли гайки. Якщо у вас таке станеться, то або ж пишіть, я вам скину ссылку на ту кришку, яку я брав. Вона повністю підходить, або ж берете штангель, вимірюєте і підбираєте в автомагазині підходящу. Детальніше є відео про це, можете знайти на каналі. Далі почало підтікати з-під кришки. Що зробив? Отак виглядає стара прокладка, вже зовсім тонка. Відходила вона 21 тисячу. Це для тих, хто запитує, як часто її треба міняти.
Ось і причина. На новій крайки нормальні рівні, а тут уже настільки тоненькі, що вони вже в принципі не тримають. Ну, значить, пора міняти. Далі на 21 700 це було регулювання клапанів. Це був, напевно, найбільший БДСМ, який я бачив. Це скидується повністю бак, пластик верхній, викидується фільтр бокс, знімається блок управління АБС, що стоїть під баком. І тоді вже можна добратись до голови. Ну, робив це я не сам. Відео також є з регулювання. Там все добре показано. Також до цього всього було замінено свічку запалювання на ось таку от НЖК. Стара свічка. Ось в такому стані. Можете вже бачити, що їй вже все. Тому краще її міняти раніше, а не за 20, коли буде. Ну, а тепер стоїть нормально, то її на два десятки точно вистачить. Також перед тим, як знімати свічку, добре потрібно вичистити свічний канал. Там куча гімна забивається. Також в мене на свічнику була ржавчина. Зробили ревізію всіх з'єднань по електроніці, до форсунки. Все пробризкано, прочищено, все працює добре. Старий слайдер цепу відходив у мене 5000, той, що я перший раз замінив. Стан його ось такий. Тут його просто розірвало. Це скоріше за те, що в мене була зношена цепка стара. І просто його вже затирало на край, бо більше вона вже не тягнулася. Також разом з слайдером замінив гайку осі, тому що з нею сталося отаке. Правильно, з дурного ума можна що хоч зламати, що я і зробив. Тепер нова гаєчка і все тримається добре. Далі це у нас була заміна ведучої та ведомої зірок. Ведуча була стерта вже вкрай.
Ведома, ну, більш-менш, але вже затерта, а цепок вже не тягнувся. І обережно будьте з вибором цепка, тому що якщо спрашувати в наших, то в них він йде на 106 ланцюжків. На DS ж 21 року і далі по 112. Тому не будьте як я, бо мені прийшлось повністю зняти маятник, заднє колесо, тому що той цепок клепаний же ж, і поставити його, і він не підійшов. Тому прийшлось розбирати, збирати. Цей замок був не клепаний, з ланцюжком, тому з ним такої біди не було. А от з тим геморроя було багато. Отак виглядає цепок після 25 тисяч пробігу. Він весь люфтить, а усередині вже все сухо та видно ржавчину. Тут 25 тисяч — це максимально, на що він годиться. Зірка передня 25 тисяч, уже повністю її труба. Задня також вже зношена. Так що я думаю, максимум, що можна було вижити з цього всього, це 25,5 тисяч. Нюанси по заміні зірок. З передньої, в принципі, нормально, але краще використати цей пневмогайковерт. Так буде зручніше, ніж в рукопашно з ним боротись. Задня простіше. Знімається колесо, повністю знімається зірка з демпферів, відгибається. Ось ці от фіксатори, викручуються болти, замінюється зірка, прикручується в зворотньому напрямку, але потрібно садити на фіксатор різьби. Чомусь він там є. Я посадив також, щоб було нормально. Тепер же ж найцікавіше, які були проблеми, починаючи з 16 тисяч і до сьогоднішнього дня. Ну, сама більша проблема — це, напевно, був паливний насос, який накрився в дорозі. Це було дуже весело, але це було після моєї поїздки до Києва, тому це не так критично.
За добу мені прислали, я все замінив. Тобто все в цьому плані добре. Потім далі ну, там під слайдером є відео. Можна буде побачити борозни від цепка, коли слайдер порвало і мені прийшлося ще десь близько 300 км їхати, то це наробив біди на маятнику. І по кофру. Через те, що я його постійно перевантажую, вирвало цю завісу, я її прикрутив заново. Також розбовтався замочок. Тепер їздю музикально, потрібно буде висверлити та заново зробити. Це ще більш-менш. А так, в принципі, тримається досі добре. Також привалив мотоцикл на праву сторону. Це ж при швидкості приблизно 5-7 км за годину. Ось такі от сліди залишились у мене на дугі. Ось такі от на вихлопній трубі. Також тут. Не знаю від чого, чи від цього, чи ні. Але вони є. Плюс по тому, як спрацювали дуги, тобто досить добре захистили ногу. І, в принципі, я навіть, ну, ніяких пошкоджень не зазнав. Тому ці дуги, в принципі, можна сказати, що працюють. Тест-драйв вони пройшли. Тепер по гумі. Пройшла вона приблизно вже 9000 кілометрів. Ось настільки вона підтерлась, в принципі, ну, я десь думаю, процентів тільки 40 і пішло. Але хто більше розбирається в цьому, можете написати. Буду радий. Задня гума десь приблизно так само. Видно, що шашка вже стала плоскішою. Тобто, я думаю, десь до 30 вона точно доїздить, а далі будемо дивитися якийсь уже інший варіант. Масштабних доробок більше не робив. Поставив собі систему контролю тиску в шинах. Вигляд у неї досить, звичайно, специфічний. Ставив, але працює, ставиться легко. Такі, правда, голови тепер стирчать. Але, як на мене, працює досить непогано. Показує вона стан Повітря в шинах, плюс температуру, також час. Заряд тримає вже місяць, тільки одна от поділочка пішла. Також зробив трохи модернізацію кофрів, вставлю сюди відео, як вони зараз себе почувають. Що зробив з кофром? Поставив азбестову підкладку. Тепер температури труби та підкладки 41. Ось так не буде грітись і нічого всередині не підшмалиться. А так, в принципі, після регулювання клапанів ніякої зміни в витраті пального я так і не побачив. З кофрами добре нагруженими, тобто це кілограм 35 на 3 кофри. При швидкості 110 км за годину по спідометрі, то 4-4,2 буде так точно. А так, оце приблизно 3,6-4 літра, в залежності від того, в якому настрої, або ж у настрої мамкиного гонщика, де хочеться понавалювати, або ж в спокійній їзді, або в стилі діда. Тобто така от витрата пального. Отакий ось вийшов огляд. Поки що ніякої капіталки немає, все працює, а далі час тільки покаже. Тому, якщо щось забув, пишіть, питайте. Завжди радий відповісти на ваші питання. Кому було цікаво, підписуйтесь. І дякую за ваш перегляд. Всіх до наступних зустрічей.